Всім добрий ранок. У мене залишки вже ранкової кави. Тримаємося, хто на інтервальному голодуванні. Хочеться, звичайно, з молочком, ну нічого, витримаємо до дванадцятої години. У мене все поки що виходить у нас з мамою. У вас, на, сподіваюсь, також. Ну, мені так легше. Я знаю, що можна їсти все, але просто з дванадцятої до шести. І більше в мене двох прийомів їжі не виходить. Один такий гарненький, он там дощ що наробив, <laughs> а, а інший просто випиваю я один раз каву і трішечки щось перед шостою годиною легеньке перекусую. І все, мені цього вистачає. О пів четвертої ночі я прокинулася, бо в нас такий дощара пішов. Дуже здоровий. Калюж наробив, промочив, напевно, гарненько. Але не блимало, слава Богу, і вітру великого не було. Ну, під хату, як завжди, понабивало води. Треба все дорожки повитягувати, по-, повитирати. Але наробив ого-го дощик. Корів ми сьогодні не погнали. Вони в нас не голодні, то ганяємо, як сухо було, щоб не так бісилися вдома. А так, хай ходить по мокроті не дуже хочеться. Да де ходить, то й бігать. Хто не в курсі, вони в нас такі дівчата з характерами, з гарними. Так що допиваю я каву. Треба придумати, що, щоб такого пообідати. Свіженько так, але без вітру. Ось стигне. Та вже він стиглий виноград цей рожевий, з якого я трішечки соку вже крутила. Он там, не знаю. Солодкий дуже. Дуже солодкий. Так що мені вчора писали, що на Київщині була гроза. Ну, у нас, слава Богу, тихо пройшло, світло є, і все пройшло тихесенько. Ти ж пішов.
От так. Так що, хто намагається схуднути, кого мало стимулу і хто думає, що не витримає, а ви знайдіть якусь річ в гардеробі, в яку ви хочете влізти. І от, як тільки ви дойдете до того, що ви в неї почнете влазити, де й стимул більший візьметься, я по собі знаю. У мене також є шорти, є джинси, є одні штани. Хочеться в них влізти. Так що, ну, це просто треба наважитись. Як це, якщо не, не вийде, то не вийде. Це просто, якщо дати собі певну установку, мету, якщо є якась, якісь люди, якийсь стимул для тебе, не обов'язково, щоб ті люди поруч знаходились, просто дивишся на їхній приклад і хочеться й собі бути. Да? Та скільки ж можна вже <laughs> жерти. Так що всім гарненького дня. Ой, сама природа каже, відпочиньте, і на землі ще вспієтесь напрацюватися. Бусічка в мене ще спить, тато там зайшов ранкові новини подивитися, то і він біля нього. Ну, а ми так рано ніколи ж і не ходимо гуляти. То він там ще спить. Витягла йому рибинку з морозилки, розтане, похрумкає. Ну все, такі трішечки поговорили зранку. Дякую вам усім. Поїжте добре.